Привіт! Сьогодні покажу просту, але дуже смачну закуску, яку обожнює вся моя сім'я. Готується швидко, виглядає святково, ідеальна для несподіваних гостей або просто перекусу. Беремо батон або багет, нарізаємо на скибочки. На кожну скибку накладаємо сир, це наш нижній шар. Тепер зверху кладемо фарш. Я використовую свинячий. Попередньо фарш можна трохи посолити, поперчити, додати трохи цибулі або своїх улюблених спецій. Викладаємо канапки фаршем вниз на розігріту сковорідку. Обсмажуємо дві-три хвилини. Після цього перекладаємо на деко фаршем догори і ставимо в духовку на п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Це забезпечить нам хрусткість самої закуски. На завершення тонкий слайс помідорки зверху, трішки зелені і вуаля! Страва готова! Виглядає як міні-піца, а смакує навіть краще. Соковита, хрумка, ароматна, відразу кілька текстур в одному шматочку. Став лайк, якщо любиш прості та смачні ідеї. Пиши в коментарях, що приготувати наступне. І не забудь підписатися. У мене ще дуже багато класних рецептів. Шкода, що не можу передати вам запах. Ммм, неперевершено. Дуже смачно.